Рятувальники Прикарпаття відзначили тридцять другу річницю незалежності України. В Головному управлінні Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області відкрили сучасний клас безпеки. Як берегтись від укусів агресивних комах. Про добровільний пожежний рух Прикарпаття, місцева пожежна охорона села Лисець. З нагоди свята рятувальники Прикарпаття підняли державний прапор України та вшанували хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя за незалежність України. Начальник головного управління Де Ес Ен Ес України в області Володимир Чернецький привітав особовий склад зі святом, подякував за службу та вручив чергові звання та відомчі нагороди.
Шановні колеги, День Незалежності України – це важлива дата для кожного українця. Це найвища цінність кожної нації. Чергову річницю незалежності ми зустрічаємо в умовах війни. Новини про ворожі обстріли, постійні сигнали повітряної тривоги, на жаль, затьмарюють це свято. Проте ми знаємо, що боремося за соборну, незалежну, демократичну і процвітаючу Україну.
День Незалежності – це не просто день народження держави. Це свято пам'яті про цілі покоління наших предків, що творили націю і боролися за державність. Сьогодні країна-терорист щодня прагне нівелювати і знищити нашу державу. І в цей нелегкий для нас час народжується нова епоха української незалежності, спрямована на патріотизм, єдність та любов до своєї батьківщини. Українці завжди будуть незалежні та незламні. Берегти цілісність держави зараз, працювати разом на перемогу – це найважливіше національне завдання кожного українця. Нехай День Незалежності України ознаменує утвердження в серці кожного з нас вічних істин, злагоди, взаєморозуміння та єдності, що стане запорукою нашої перемоги. тридцять друга річниця незалежності України є нагадуванням усьому світу, як дорого коштує людська свобода. Ми сильні, ми незалежні, і ми обов'язково переможемо.
Так, доць.
Тату, я хочу сказати тобі дякую за твою неймовірну сміливість та відвагу, яку ти проявляєш, обороняючи нашу рідну країну. Твої вчинки стали справжнім доказом нашої національної гордості і відданості в боротьбі за свободу та незалежну Україну. Тату, ти мій герой.
Дякую, сонечко, скоро буду.
Останнім часом до оперативно-рятувальної служби Прикарпаття почастішали виклики від краян, в оселях яких поселились агресивні комахи. Тільки впродовж минулого тижня працівники служби порятунку дванадцять разів надавали допомогу. Щоб убезпечити себе від укусів агресивних комах, потрібно дотримуватись кількох рекомендацій. А це не користуватися парфумами з різким запахом, при появі комах уникати різких рухів, бути пильними біля рослин, які квітнуть, з обережністю їсти на свіжому повітрі ті продукти, які можуть зацікавити ос та бджіл. Боротися з гніздами ос і шершнів слід виключно рано вранці, до того, як зійде сонце. У цей момент комахи сплять і не зможуть атакувати. Пам'ятайте, оприскувати гнізда можна тільки спеціальним засобом для знищення комах, перебуваючи на безпечній відстані. При цьому необхідно захистити органи дихання та потрібно подбати про спецвзуття, спецодяг, захист для обличчя та очей. Не виключено, що деякі особини можуть проникнути під час обробки і спробувати вжалити. Нагадаємо, що багатьох комах приваблюють залишки овочів, фруктів та різних напоїв. Також радимо запам'ятати, що потрібно робити, коли агресивні комахи вже вкусили.
Що робити у випадку, коли вас вкусила е, жалюча комаха? Найперше, потрібно оглянути е, ділянку, де відбувся укус. Якщо там наявне жало, яке найчастіше залишається, особливо після укусу бджіл, потрібно вийняти жало, промити е, ділянку великою кількістю проточної води або при можливості водою з милом, просушити ушкоджену ділянку і накласти асептичну пов'язку. Це може бути марлива, марливий відріз, вата чи будь-яка чиста або за наявності стерильна серветка. І е, прикласти лід або будь-що холодне, що ми маємо під руками, для того, щоб зменшити е, всмоктування отрути в кровотік. Забороняється розчухувати сліди укусу, наносити спиртові розчини, різні мазі антибактеріальні чи гормональні, тому що вони можуть посилити травматизацію тканин і е, мати різні небажані наслідки. Особливо це стосується людей, які в анамнезі мали алергічні захворювання чи будь-які прояви алергії на харчові чи побутові алергени, або які в минулому вже мали випадки укусів е, жалючих е, комах. Тому в таких випадках не потрібно Нехтувати станом свого здоров'я, прийняти міри першої невідкладної допомоги на місці події і неодмінно викликати бригаду швидкої медичної допомоги або ж звернутися до свого чергового сімейного лікаря.
Головне управління Де Ес Ен Ес України у Івано-Франківській області звертає увагу громадян бути вкрай обережними при ліквідації осиних, бджолиних та шершневих гнізд та не наражати себе на небезпеку. В Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Івано-Франківській області відкрили сучасний клас безпеки. двадцять другого серпня на базі виставки музею пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, що на території Головного управління Де Ес Ен Ес в області, відкрито сучасний інтерактивний клас безпеки для дітей. Даний клас безпеки став спільним проектом Головного управління Де Ес Ен Ес в області та польських партнерів, зокрема маршалика Опольського воєводства Республіки Польща Анджея Буле, з яким давно налагоджена тісна співпраця, та польських фірм, які передали для створення класу обладнання та будівельні матеріали. До відкриття класу в онлайн-режимі долучився маршалик Опольського воєводства, який висловив захоплення реалізацією даного проекту на такому високому рівні та наголосив на подальшій плідній співпраці з рятувальниками Прикарпаття.
Bardzo się cieszę, że wymyśliliście coś, czego nie mamy jeszcze w województwie opolskim.
Я дуже радий, що ви маєте щось, чого ми ще не маємо в польському воєводстві.
I tak jak zawsze podkreślacie wskazując funkcję, jaką strażak pożarny mówi o uczycie, wywozicie wiedzy, sprzętu, to muszę teraz powiedzieć, że ja chętnie przyjadę do Was ze strażakami i takimi edukatorami, żeby zobaczyli, jaką wy piękną salę zrobiliście dla dzieciaków.
Ви завжди говорите про те, що ви приймаєте наш досвід, приїжджають рятувальники, щоб тут навчатись. Але я хотів тепер, щоб наші рятувальники приїхали до вас і побачили дійсно цей клас безпеки, цей поверх безпеки, бо такого в польському воєводстві, напевно, немає.
Клас безпеки головного управління – це сучасний інтерактивний простір для дітей, де продумана кожна деталь. Тут є все, щоб дітям було цікаво вивчити всі правила безпеки, адже на цілому поверсі розташовані різні зони безпеки – мінної, пожежної, зона безпеки дорожнього руху, зона домедичної допомоги, зона безпеки на воді та в горах, а також наочно продемонстровано пожежу в екосистемі та пожежу в кімнаті. Для найменших відвідувачів є чудова ігрова зона та багато іграшок.
Я дізналася, що кухня – це найнебезпечніше місце у будинку або квартирі, і ще мене зацікавило, і ще я дізналася, що не, не можна ставити телефон або ще якісь електроприлади на зарядку на ніч. І, і мені сподобались оці звуки, як кипіла оця каструля і оця праска.
А ще у даному класі є шафка добра, наповнена різними іграшками, де дитина може взяти іграшку або навпаки залишити для іншої дитини. Для старшокласників є куточок з ку ар-кодами, де зібрано всі правила безпеки та всю корисну інформацію в одному місці, а також багато цікавих локацій. Також є куток для перегляду навчальних роликів та фільмів, в тому числі розроблених Де Ес Ен Ес спільно з ЮНІСЕФ Ukraine та багато цікавої поліграфічної продукції ЮНІСЕФ. Перший урок у класі провела команда ДЮРП «Варта», яка, до речі, завдяки підтримці маршалика в червні побувала на змаганнях серед дружин юних рятувальників одного з польських повітів та буде систематично залучатися до проведення уроків у даному класі. Першокласники, для яких було проведено урок, не могли стримати емоцій. А рятувальники щиро дякують всім, хто долучився до створення даного класу безпеки, адже наші діти – це наше майбутнє. Робимо все, щоб воно було безпечним.
Це є простір безпеки, він створений. І ідея, ідея виникла з того, що все-таки ми бачимо і по статистиці, і по тих пожежах, по тих подіях, на які ми реагуємо, коли ми рятуємо, що все-таки більший відсоток питань стається від особистої необережності людей. А коли вчити людей з самого дитинства, з самого малку, воно це відкладається на все життя. А коли ще нагадувати постійно, тоді є безпечне життя і всі небезпеки обходять стороною.
Населення в Лисецькій громаді вісім тисяч, ми маємо чотири населені пункти, але ми обслуговуємо одинадцять населених пунктів, ми обслуговуємо Загвіздянську громаду і частину обслуговуємо Івано-Франківської громади. Ті села, які ближні до нас, ми не кажемо, що ми не поїдемо. Чукалівка, Радча, Черніїв. Доцільність її створення була в тому, що ми бачили потребу, адже були такі моменти, потрібно було поборотися за безпеку громадян. І е, кожна громада шукала свої шляхи виходу. Ми знайшли варіант створення місцевої пожежної охорони при селищній раді, прикладали максимум зусиль, взяли спочатку автомобіль в оренду, приміщення в оренду, все, що могли, ми старалися зробити для того, щоб запустити цей механізм. Потім ми маємо співпрацю з поляками, де гміна Ленчиця нам своїми силами відремонтували нам пожежний автомобіль «Стар» і передали нам сюди. Приїжджають до нас часто і завжди поповнюють десь трошки матеріальну базу. От так одним приїздом вони привезли нам гідравлічні ножниці. І на сьогоднішній день ми працюємо, вдосконалюємо, стараємося вдосконалювати. Коли ми починали з одного автомобіля, сьогодні вже маємо три автомобілі. Період з дві тисячі сьомого року до сьогодні це біля п'ятисот виїздів.
Е, Трошки поменшили виїзди, бо ми почали боротися із паліями, і це якраз з паліями трави. Але е, у нас щорічно було до ста виїздів. Творимо історію разом, і е, місцева пожежна охорона якраз е, творить новітню історію громади. І саме ми участвували не одних змаганнях е, по пожежно-прикладному виду спорту серед місцевих пожежних охорон в області, е, де наші команди займали призові місця. І
Цього місяця у нас були дуже проливні дощі. Ми були зафіксовані випадки, що мусили, треба було допомогти людям. Були затоплені підвали, до нас люди зверталися, ми допомагали. Ну, відтоді ми ну, нікого не лишили якби без помочі. І
Ми реально щасливі, що такий підрозділ існує в нашому селі. Велика їм дяка.